Маю для вас дуже гарні новини, і в цьому відео ви будете задоволені це почути. Нова постанова Кабінету Міністрів номер 821. Це не просто буде вже папірець, друзі, це надія, яка може повернути нам всім віру у справедливість. Дивіться, що найважливіше, це дуже наші гроші, щоб були вони в безпеці і нам віддали нам своє вони. Нарешті уряд зробив крок такий, який допоможе вирішити проблеми ці, що накопичувалися у нас роками. Дивіться, сьогодні ми детально будемо це розбиратися, що змінилося, хто отримає ці виплати, про які багато хто вже мріяв, бо виплати будуть отримувати всі. Починаємо. Ще зовсім недавно виплати боргів за рішенням судів були схожі на гру в лотерею. Пенсіонери, які відстояли свою правоту в суді, отримували виплату просто хаотично і безсистемно. Це ми знаємо. Лише частина рішень, ухвалених до листопада 2020 року, виконувалися. Усі інші просто стояли в довгій черзі, а самі виплати були нерегулярними та непередбачуваними, і це нам усім не дуже подобалося. Люди роками жили у постійній напрузі, не знаючи, чи отримають вони свої законні гроші взагалі, а чи й не отримають, може. Це було, знаєте, як життя в тумані. Ти знаєш, що тобі винні, але не бачиш ніякого шляху, ні тих термінів, коли тобі будуть повертати ті гроші. Багато хто просто змирився був з цим, відмовившись від боротьби, бо не бачив у ній сенсу, я вам скажу, і воно виправдано. Але увага, друзі, увага! Постанова 821. Це поворотний момент в Україні. І ось світло вже в кінці тунелю, як кажуть. Постанова номер 821 прийнята була 14 липня. Вона створює єдиний зрозумілий механізм виплат за судовими рішеннями. Я це нагадую, бо багато людей не знають або пропускають, друзі. Це сталося в липні, але не так далеко ми і відійшли. Це дуже корисна інформація, слухайте до кінця просто. Бо це не просто косметичні зміни, це революція в системі. Замість хаосу тепер є чіткий і прозорий порядок. Відтепер, дивіться, пенсіонери отримуватимуть щомісячні виплати, незалежно від того, коли було ухвалено рішення суду, минулого місяця чи кілька років тому. Ця постанова встановлює прості правила, які, здавалося б, мали були вже бути завжди, друзі, відколи держава. Але що саме зміниться? І три ключові пункти, зараз ми їх обговорюємо.
Перший пункт, друзі, дивіться, це прозорість і доступність буде вже. Пенсійний фонд отримав завдання до 1 вересня був оновити свою систему обліку. Це означає, що відтепер усі рішення судів, суми заборгованості та статус їх виконання будуть відслідковуватися. Це є добре. Усі ці дані будуть доступні онлайн, у вашому особистому кабінеті на сайті Пенсійного фонду. Це як мати власного, знаєте, банківського менеджера тепер, який завжди покаже, скільки вам винні і на якому етапі ваші виплати вже. Це прибирає стіну між державою та пенсіонером, уже так і так конкретно, даючи йому реальний контроль. Друга така тема – чітке джерело фінансування. Раніше гроші на виплати брали з одного загального котла, безсистемно, це ми розуміємо, це було важко для держави. Але тепер видатки чітко розділили. Пенсії, що фінансуються з державного бюджету, будуть виплачуватися з держбюджету, а ті, що зі страхових внесків, відповідно, з цих внесків. Це унеможливлює ситуацію, коли одна виплата може з'їсти гроші, призначені для іншої виплати, і створює стабільний потік надходжень. Тепер ця система виглядає вже набагато мудріше. Можна очікувати добрих змін, це точно. І третій пункт – це гарантія щомісячних таких платежів. Дивіться, це, мабуть, найважливіший пункт. Уважно послухайте, бо це дуже важливо. Навіть якщо пенсійний фонд не може одразу виплатити всю суму, він буде її розподіляти рівномірно щомісяця. Уявіть, що ви виграли суд, наприклад, на перерахунок пенсії за кілька років, і це, ну візьмемо тако, грубо кажучи, 50 тисяч гривень. Замість того, щоб чекати 5 років, ви будете отримувати, наприклад, по 1000 гривень щомісяця. Ну це можливо, це невелика сума, але вона буде стабільна. Це як отримувати зарплату, а не чекати на одноразовий бонус, який можуть так і не виплатити. Друзі, ну погодьтеся, це краще, ніж жити в невідомості. Ця інформація є в доступі, але ну я нагадую тим, може хтось цього не знав. І буду корисний для людей, які це пропустили. Значить, які є червоні прапорці і що може ще піти не так, так коротенько є деякі такі невеличкі нюанси. Звісно, не все так ідеально, друзі, як здається на перший погляд, але тут нема чого переживати. Є й червоні прапорці, просто які варто врахувати буде, от і все. Поки що не ясно, наскільки швидко реальність наздожене бюджетні плани.
Існує ризик, що пенсіонери, особливо ті, кому винні великі суми, отримуватимуть дуже маленькі щомісячні платежі. Але все рівно вони не будуть відрізнятися дуже від платежів для всіх. І це буде мало, а може їх і приберуть, друзі. Але давайте далі ще поговоримо, що це може затягнути процес погашення боргу на роки, ніби здається. Тим не переживайте, тому що воно все владнається полегеньки. Просто, як ми вже згадували, це все одно набагато краще, ніж не отримувати взагалі нічого. Тут, погодьтеся. Це добре, це новина дуже добра. Також система обліку має бути стабільною і модернізованою, кажуть, а це вже великий виклик. Пенсіонерам доведеться трошки просто самостійно стежити за своїм кабінетом. Комусь буде й важко, звичайно, бо то немає інтернету в людей так, я це розумію, але контролювати виплати тепер і бути готовими боротися за свої права, якщо щось піде не так, ви вже будете просто мати більше для цього можливостей. Ви все вже у вас під контролем, усе будете самі собі бачити. Постанова дає такий інструмент, але не знімає відповідальності з людини. Що мається на увазі, це просто, що якщо ми пропустили самі щось, це вже і наша вина. Якщо ми щось не побачили, якусь інформацію, зміну. От, давайте зроблю таке порівняння, але ще, до речі, ще є одна хороша новина. Окрім вирішення проблеми з судовими виплатами, не варто забувати і про додаткову таку підтримку для людей старшого віку. Паралельно з цим виплатами будуть зберігатися і вікові надбавки, друзі, які ніхто не скасував. Я просто вам їх нагадаю. 300 гривень – це для людей віком 70 плюс років, 456 гривень для людей віком 75 плюс років і 570 гривень для людей віком 80 плюс років. А для тих, хто досяг 80 років і живе самий, увага, потребуючи догляду, головне, передбачена додаткова надбавка, це гарна велика сума, це 944 гривні. Це ще один прояв турботи, який підкреслює, що держава пам'ятає про своїх громадян. Ну воно просто так виходить зараз, що ніби справді щось і роблять. Висновки давайте такі зробимо, що ця постанова 821 – це є справді великий крок уперед. Вона дає надію і показує, що влада готова вирішувати системні проблеми. Бо інакше би цієї постанови не було, а раз зробили, друзі, ну то щось і готові так та й роблять. Ну, подивимося вже. Головні плюси які? Це регулярні будуть виплати, прозорість та можливість онлайн-контролю. Це з плюсів, з мінусів це часткові виплати, що можуть тривати довго, та потреба в постійній провірці статусу. Але це також невеличкий плюс, бо провірка статусу буде вже перед очима, і виплати все ж таки будуть, які би вони не були, але вони будуть. Так.
І тепер я вам що хочу сказати, що потрібно зробити, даю вам таких пару, ну вірніше таких, знаєте, 3-4 поради. Перше, це зареєструйтеся в особистому кабінеті, друзі, на сайті Пенсійного фонду. Це ваш інструмент буде контролю, пам'ятайте. Друге, перевірте, чи є у вас невиконані якісь судові рішення, може, і зверніться до пенсійного фонду, якщо ви їх не бачите. Перевіряйте все, щоб було добре. Зберігайте всі документи, рішення суду, довідки, все, що може підтвердити ваше це право. Зробили собі окрему папочку, поклали і нехай собі все те стоїть. І четверте, слідкуйте за віковими надбавками. Вони нараховуються автоматично, але перевірка, знаєте, нікому ще не зашкодила. Отож, постанова 821 – це початок системної, прозорої та передбачуваної моделі виплат. Воно давно вже так мало би бути. Але попереду ще багато роботи, і ваша пильність та активна позиція – це найкращий спосіб буде переконатися, що обіцянки стають реальністю і що все буде йти так, як кажуть. Будемо за тим слідкувати, друзі. Не треба зразу казати, що це брехня, що це неправда, бо це публічна інформація, вона є всюди. Її можна почути вже на багатьох каналах. Я просто допомагаю поширювати цій інформації з надією на те, що держава починає робити щось для людей. І щоб ми розуміли, якби знаєте, що ми вже не самі, що справді воно змінюється. Добре, що воно хоча б щось та й робиться. Оце от добре, та й до чогось воно дойде. Будемо дивитися. Все, я дякую за увагу. Кому було корисно відео, буду дуже радий вам допомогти. На все добре. І слідкуйте, хто бажає, за каналом, бо тут будуть завжди актуальні новини. Те будуть, що на інших каналах. Просто, знаєте, буває таке, що я подам таку інформацію, що ви будете чути її просто і перший раз і на моєму каналі. Ну, кому інтересно, підпишіться тоді. А хто не хоче підписуватися, просто заходіть час від часу, знайдете для себе щось корисне, що поможе вам для життя. Я тому буду дуже радий. На все добре, друзі, почуємося.